Всіх вітаю! Мене звати Владислав, я юрист адвокатського бюро Олена Статіва і Партнери. Буду відповідати на ваші питання. Чи є майно, яке не підлягає поділу у шлюбі? Так, звісно, не підлягає поділу майно дружини або чоловіка, набуте нею з ним до шлюбу, майно набуте нею або ним за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Майно набуте нею або ним за час шлюбу, але за кошти, які належали їй або йому. Особисто житло, набуте нею або ним за час шлюбу внаслідок його приватизації, відповідно до вимог діючого законодавства. Земельна ділянка, набута нею ним за час шлюбу внаслідок приватизації земельної ділянки, що перебувала у її або його користуванні. Також не підлягають поділу речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, навіть тоді, коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя. Особистою приватною власністю дружини або чоловіка є премії, нагороди, які вона або він одержали за особисті заслуги. Але є деякі випадки, коли в судовому порядку це майно поділяють. І це ще не все. Бажаєте дізнатися більше? Пишіть у Дірект.